В Україні запустили сервіс «єКоноплі». Про відродження українського коноплярства говоримо з головою ради директорів Асоціації розвитку льонарства та коноплярства України Вірою Ульянченко. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич. В Україні запустили реєстр промислових конопель та електронну систему «єКоноплі». Якщо забити в Google технічні коноплі, одразу бачимо заголовки, які наче вселяють якийсь такий навіть і оптимізм, і, можливо, навіть не очікування, тому що на кшталт технічна конопля є найбільш перспективною культурою в Україні. На Житомирщині закладуть найбільшу в Європі плантацію технічних конопель. Вирощування технічних конопель – ніша для тих, хто хоче отримати прибуток. Такі дуже обнадійливі слова стосовно цієї культури. І от запрацює ця електронна система. Багато всього закладають на неї, що вона має змінити, покращити. На вашу думку, з того, що вже відомо про єКоноплі, чи дійсно вона може все змінити, полегшити і покращити для українського виробника?
Да, це так, дійсно, вона покращить доступ до багатьох програм, по-перше, Міністерства аграрної політики, але саме головне, вона дає роз'яснення, що коноплі, ну, ви називаєте їх технічними, а в законі вони називаються промисловими, що промислові коноплі перейшли у розряд аграрної культури, звичайної аграрної культури. Для цього тепер, от, і це написано навіть у цих усіх документах, які вчора оприлюднило міністерство, це робота міністерства по вдосконаленню закону, який був прийнятий минулого року, вступив у свою стадію, так сказати, вже роботи із 16 серпня. І ми в цьому році будемо мати першу посівну в Україні, де коноплі, промислові коноплі, перш за все, займуть традиційне місце в українському сільськогосподарському господарюванню, тому що це традиційна українська культура була завжди. І завдяки тому, що змінений закон, і завдяки тому, що коноплі переведені тепер у промислові коноплі, якраз ви бачите ті заголовки, і вони всі абсолютно правдиві. У 23-му році Сполучені Штати назвали коноплю найрентабельнішою сільськогосподарською культурою. От, і я закликаю аграріїв дійсно звернутися до цієї культури, подивитися на неї уважніше, хоча ми маємо великий термін забуття, це майже 60 років Україна не сіяла коноплі.
Наскільки наші землі сприятливі для вирощування коноплі?
Значить, я вам хочу сказати, що був період в Україні, коли Україна засівала 300 тисяч гектар конопель. Наші землі дуже сприятливі, тому що Не перш за все тому, що конопля сама така рослина, яка може рости, ну, майже скрізь в Україні. І на чорноземах, і на змішаних ґрунтах, і навіть на піщаних ґрунтах є такі сорти, і ці сорти є у нас в Україні, і цим славився завжди Глухівський інститут луб'яних культур своєю селекційною діяльністю, виведенням нових сортів. Звичайно, за ці 60 років, коли коноплі у нас не вирощувалися, не сіяли, були заборонені, практично заборонені у всьому світі, селекційна робота знизилася, але сьогодні я маю сказати, що наші працівники в двох інститутах, і у Глухівському інституті луб'яних культур, і у Інституті сільськогосподарських земель Північного Сходу, який теж знаходиться в Сумській області, дуже активно взялися сьогодні за роботу по селекційну діяльність. І хочу вам сказати, що в цьому ми маємо сьогодні великий інтерес бізнесу в допомозі селекційної діяльності в нашій Україні. Ми не хочемо втратити славу України, яка була по селекції конопель. Наші сорти найкращі вважаються і сьогодні в Європейському Союзі, і ми будемо дуже серйозно це розвивати.
Пані Віро, ви сказали, що ця весна стане першою посівною промислових конопель в Україні. Чи вже зрозуміло, які області, регіони будуть лідирувати за масштабами вирощування?
Ну, це я сказала, що це буде перша посівна по новому закону.
Так.
Це дуже важливо, тому що сьогодні не треба ліцензій, квот, дозволів, міліції, охорони і так далі. Але у нас є такі області, які і навіть по старому, дуже складному закону сіяли. Сьогодні вони сіються в Чернігівській області, в Полтавській, звичайно, в Сумській, у Вінницькій області, вже на Житомирщині. Тобто достатньо уже широкий спектр областей, і ви бачите, що це і різні території, і кліматичні умови. Але це і саме на цих областях, в Черкаській області сіється те ж саме, в цих областях ми і сподіваємося зараз на такий всплеск більших територій. Ну, от ви на початку вашої програми сказали, що Житомирщина буде сіяти найбільше в цьому році, і там будується зараз дуже хороша лінія по першій переробці. У нас є лінія першої переробки коноплі в Черкаській області. Надзвичайно інтенсивно асоціація працює із Міністерством аграрної політики. Ми щільно працюємо з Національною аграрною академією наук у цій роботі і пропаганді, і відродженні, і стимулюванні аграрників до повернутися до цієї рослини, традиційної, повторюю, рослини в Україні.
Так, абсолютно. Завдяки системі єКоноплі очікується, що реєстрація компаній, які займаються вирощуванням, переробкою конопель, стане швидшою та прозорішою. А яка ця процедура станом на тепер?
Звичайно. Ну, тепер по закону вона буде дійсно абсолютно новою, вона буде такою ж, як і посіви кукурузи, пшениці, сої, рапсу. Минулого року для того, щоб почати сіяти коноплі, треба пройти було, знаєте, 7 кіл аду. Це і ліцензії, це і квоти, це і спеціальна охорона, це і...
А чому так було? Навіщо?
Ну, тому що такий був закон, тому що 60 років назад, у 61-му році, була прийнята Конвенція Організації Об'єднаних Націй, яка забороняла по всьому, я не скажу, що вона забороняла, але вона урегульовувала і дуже зарегульовувала посіви конопель, і медичних, і промислових.
Угу.
Треба, я ще раз повторюю, треба було зібрати дуже багато документів, треба пройти перевірки, треба була спеціальна охорона, там вишки, світло, собаки, сторожі, на великій відстані від населених пунктів і так далі. В цих умовах, ну, посіяти коноплі було майже неможливо. Там постійно були перевірки щомісячні, коли там коноплі сходили, коли вони цвіли і так далі, і так далі. Через це це було майже неможливо. І в світі дійсно різко впало, ну, їх майже не було, скажімо так, великих ділянок по вирощуванню конопель. Зараз коноплі вирощуються, ясне діло, що найбільше їх у Китаї, в Канаді, в Нідерландах і в Франції. Німецький уряд минулого року оголосив про те, що в Німеччині коноплі мають використовуватися і можуть використовуватися абсолютно в усіх галузях. Це стосується і повної дозволу по медичних коноплях. Звичайно, там медичні коноплі мають свої там дозволи, і повністю відкрита Німеччина для промислових конопель. Сьогодні і Варшава повертається, Польща повертається до конопель. Це не тільки ми не сіяли, і не тільки в Україні була ця заборона. Існувала великий такий документ Організації Об'єднаних Націй. Це довга історія, про нього можна багато говорити.
Угу. Так. Ну, зрозуміло, позаяк 60 років тривала ця, ну, так чи інакше, заборона, так, чи обмеження, то зрозуміло.
Да, майже заборона.
Так, що це довга історія.
Да.
Матеріал промислові коноплі для чого можуть бути використані?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що ми, мабуть, би могли з вами годинну провести розмову про те, що виробляється з промислових конопель і для чого вони придатні. Це починаючи від харчової промисловості і закінчуючи порохом.
Угу.
Тканини, взуття, різного роду упаковка, величезний спектр для косметології. Ну, я сказала, харчова промисловість, будівельний матеріал, дуже цінний будівельний матеріал абсолютно для всього, і для житлового будівництва, і для промислового будівництва. Це надзвичайно така унікальна рослина у світі. А ще я вам хочу сказати, є дуже цікава інформація, і вона підтверджена, і це є правдою. Коноплі можна сіяти без сівозміну, тому що конопля – рослина, яка відроджує ґрунти.
Це дуже важливо.
І будь-які деградовані ґрунти або запущені, от, наприклад, як у нас зараз є багато ґрунтів, які не використовуються, бо вони ще не розміновані, бо туди не можна зайти, або там розміновані частково. І, звичайно, вони втрачають свою придатність, свою родючість. То коноплі дуже-дуже гарно впливають на зміцнення ґрунтів, на їх відродження. Конопля забирає на свій корінь усі важкі метали. Це абсолютно відома річ, тут не треба нічого доказувати. Коноплі більше, ніж ліс, викидають у повітря кисню. Якщо ви <clears throat> посієте гектар конопель і гектар лісу, то коноплі в 4 рази більше викидають у повітря кисню.
Отак, і я думаю, що цією інформацією могли б скористатися зеленбуди наших міст, так, і можливо, десь на газонах або що засівати дійсної коноплі.
І абсолютно, абсолютно.
І беручи до уваги теж те, пані Віро, що відроджується українське коноплярство, чи вистачає в Україні підприємств з переробки сировини?
Оце якраз дуже велика проблема. Ви ж розумієте, якщо 60 років, ну навіть більше, конопля не сіялася, то ми не знайдемо зараз спеціальної техніки для конопель, для їх першої первинної переробки. Конопля тим цікава, що її можна і первинну продукцію переробити, тобто зібрати насіння, а із соломи коноплі зробити ще два товари – волокно і кастру. І тобто аграрії, фермери, які будуть сіяти ці коноплі, вони мають і зразу, ну, можуть мати зразу, скажімо, три товари. Але для цього треба, як мінімум, лінія першої переробки. Вони у нас зараз пропонуються. Є у нас такі невеличкі приватні підприємства, які намагаються зробити ці лінії.
Вони сьогодні ще не такі рентабельні, через те асоціація і мої співробітники, і наш бізнес, який нас підтримує, ми сьогодні вивчили систему по всьому світу, що де є із технічного оснащення. Тобто і первинна переробка, і сучасні жатки, і тюкопреси. Ми все це знаємо, ми сьогодні працюємо з бізнесом, і ми сподіваємося, що якраз нам вистачить, достатньо нам буде цього року для того, щоб ми вже могли забезпечити наших аграріїв цими переробною цією технікою. Хоча навіть на тій техніці, яка є, у нас вже працюють, і у нас є і випуск олії, і випускаються тканини технічного порядку, але вони є утеплювачі, у нас працює багато харчової промисловості вже на невеликих підприємствах, де переробляється і насіння коноплі, і переробляється і солома. Але на сьогодні цього недостатньо. Ми це констатуємо, але ми дуже інтенсивно з цим працюємо. Ми знаємо адреси, ми даємо їх, ми спілкуємося, ми самі туди їздимо, дивитися там і в Румунію, і з Канадою ми пов'язані, і з бельгійською компанією, яка працює по техніці промисловій, по переробці конопель. У Європі є, у Литві вже є завод по переробці. Ми були на тому заводі, ми бачили його, ми туди вже возили декілька наших аграріїв. Тобто є де вчитися, є де знайти. І я вам хочу сказати, що це не така техніка, ну, знаєте, якісь нанотехнології, на які треба вкладати великі гроші, але просто так склалося, що 60 років коноплі не сіялися, звичайно, ніякої техніки ніхто не виготовляв.
Угу.
Але наші інженери сьогодні, я думаю, що дуже вдало справляються з цим завданням і удосконалюють ще ті моменти, які я вам сказала, що ми можемо і даємо ці адреси, і наші спеціалісти їздять, дивляться. Ми не думаємо, що це буде великою проблемою, як мінімум, уже на наступну посівну. На цю посівну достатньо поки.
Про відновлення вирощування коноплі в Україні говорили з головою ради директорів Асоціації розвитку льонарства та коноплярства України Вірою Ульянченко. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чорнієвич.